Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, номера тепер будуть робити усі, кому не лінь. Усі, кому не лінь, напевно, крім МРЕО. Про що йде мова? Прийняли законопроект, відповідно до якого приватні структури мають тепер право робити номерні знаки. Їм навіть присвоїли от якісь отакі буковки UA, DB, AG. Ну, там їх багацько, вони англійські, тобто будуть відрізнятися. Приватні структури мають право робити номера, що то нам дає і що то змінюється, як це все вплине взагалі на ситуацію і до чого це може привести з моєї точки зору. Говорять це так, що надали право приватним структурам робити номера, щоб була конкуренція, щоб була справедлива ціна, тобто врегулювалась, хоча воно і так не дуже дорого, і тих номерів, мені здається, в МРЕО вистачає. Щоб людина мала право вибору, де їй то зробити, і щоб то було швидко. Ну, оце як почались ці оформлення через Дії, через все, то тепер, ну, типу, номера можна і зробити в приватних компаніях. А на мою думку, то все зроблено для того, що хтось хоче собі привласнити цей ринок. Може, я скрізь, знаєте, такий параноїк, який скрізь бачить зраду, але мені здається, що скоро в МРЕО станеться така ситуація, що приходиш, а в нас нема номерів, нема заготовок, нема ще щось, але ви можете поїхати зробити туди-то, туди-то. А там приїжджаєш, а там ціна така ху-ху-ху, але, ну, кожна людина, блін, хочу бігом зробити, ну ладно там, на 200 гривень дороже, то дороже. І оп, і зробила. І хоча в законі написано, що типу багато фірм мають право подавати туди певний перелік документів, певний цей, і їм всім буде надана ліцензія на виготовлення тих номерів. Але то звучить так, що, ну, туди пролізуть ті фірми, які потрібно, а всім іншим завжди буде чогось не вистачати. Тож, як завжди, все робиться для людей, но не зрозуміло, навіщо то робиться для людей, якщо воно і так все чудово працювало, не було там якихось затримок, ще чогось. Ну, приїхав, взяв номера та й все, на тому та й годі. Якщо у вас інше бачення цієї ситуації, навіщо це все робиться, напишіть в коментарях, буду радий почитати. В загальному то, як завжди, все для нас, для автомобілістів, для людей. Але далі спостерігаємо, розбираємося, що буде з тими розмитненнями, що буде з цими перереєстраціями в Дії, що там взагалі нового на автомобільному світі. Я вам на каналі Автотема розповім, тож долучайтесь, щоб не пропустити. До нової зустрічі, дорогі мої водії, і будьте уважні, обережні на дорозі, тому що це зона підвищеної безпеки, і щоб без всяких происшествий. Тож, до зустрічі.